Уявімо собі політика, якого вже понад 300 років поспіль називають зрадником, проклинають у церкві та опльовують у підручниках.
Хто це? Звісно, це Іван Мазепа.
Але чи знаємо ми справжню історію, чи лише ту, яку нам десятиліттями продавала імперія? Можливо, цей вигідний міф про зрадника був створений лише для того, щоб приховати жахливу і незручну правду про дії московського царя.
Сьогодні ми відкриємо ці сторінки.
Ми покажемо, що Мазепа був не емоційним зрадником, а далекоглядним європейським державником, який зробив єдино можливий вибір для порятунку своєї країни. То хто насправді був зрадником у цій історії: гетьман, що боровся за свій народ, чи цар, що порушив абсолютно всі домовленості?
Пристебніть паски. Буде цікаво і правдиво. Перш ніж кидати в когось камінням, давайте познайомимося ближче.
Іван Мазепа – це не просто персонаж із зачосом і шаблею, як його вперто малювала радянська пропаганда, перетворюючи на зрадника карикатуру. Це був справжній європейський інтелектуал і культурний аристократ свого часу, людина виняткової ерудиції, яких на пальцях можна було прорахувати навіть серед західних монархів. Його біографія читається як справжній кінематографічний пригодницький роман, сповнений політичних інтриг, романтичних історій та постійних метань між Заходом і Сходом. Він народився у шляхетній родині на Київщині, на хуторі Мазепинці, орієнтовно 1639 року і здобув блискучу освіту, почавши її у нашій славетній Києво-Могилянській академії.
Це був лише старт. Але лише на цьому Мазепа не зупинився.
Далі він поїхав здобувати знання за кордон, де провів кілька років при королівських дворах. Уявіть собі, він був частиною європейської еліти, жив і служив при дворі могутньої тоді Речі Посполитої, перебував у Німеччині, Франції, Італії, вбираючи як губка знання та придворний етикет. Він володів не просто двома, а багатьма мовами – польською, латиною, німецькою та, ймовірно, французькою, чудово знався на історії, мистецтві, філософії і навіть писав вірші. Він був досвідченим придворним, дипломатом і, до речі, блискучим вершником, чия майстерність стала легендарною. Усе це робило його людиною Заходу, вихованою у традиціях європейської політичної та культурної еліти, а не у самодержавних, феодальних болотах Московського царства.
Епоха, названа на його честь.
Але найбільше його європейськість проявилася, коли він уже став гетьманом у 1687 році. Мазепа розумів, держава міцна не лише армією, а й культурою, яка є її обличчям перед світом. Саме за його часів українське мистецтво та архітектура переживали свій фантастичний розквіт, стиль, що поєднав українську народну традицію з високими європейськими стандартами, який ми тепер справедливо називаємо мазепинським бароко.
Подивіться на ці споруди.
Вони величні, вони гармонійні, і вони абсолютно відповідають найкращим зразкам архітектури, які тоді будували у Празі чи Відні, чітко засвідчуючи: ми – Європа, а не Азія. Мазепа став найбільшим меценатом української церкви та освіти, якого тільки бачила Гетьманщина за все 17 та 18 століття.
Він не просто дарував гроші, він інвестував у національну пам'ять, не шкодуючи величезних власних коштів на відновлення та будівництво святинь. Завдяки його щедрості та далекоглядності були зведені або кардинально оновлені такі перлини, як Успенський собор у Києво-Печерській лаврі, Софійський собор у Києві, якому він повернув його давню велич, Військовий Микільський собор – символ козацької слави,
цілий ряд церков у Чернігові, Батурині та Прилуках.
Він активно підтримував друкарні, школи та колегіуми, зокрема, Чернігівський та Переяславський, розширюючи мережу освіти по всій території Гетьманщини. Мазепа вкладав стільки коштів і стільки своєї політичної волі у розвиток українських інституцій та культури, що його епоха цілком справедливо увійшла в історію як золотий вік Гетьманщини. Для нього Гетьманщина була частиною Європи, цивілізованою державою, а не придатком Східної імперії, що лише набирала сили.
Політичний прагматизм, чому союз?
Тут ми підходимо до найголовнішого і найпарадоксальнішого, як така яскрава, європейськи освічена людина, яка дивилася на Захід, могла аж 21 рік бути союзником московського царя. Відповідь криється у жорстокій, кривавій геополітичній реальності кінця XVII століття. На той час, коли Мазепа прийшов до влади, Україна була розірвана, знекровлена війнами і розколами та гостро потребувала потужного військового захисту. З одного боку, була Річ Посполита, яка постійно прагнула повернути козацькі землі, не визнаючи їхньої незалежності. З іншого боку, з півдня постійно, майже щороку, загрожувала Османська імперія та її союзник Кримське ханство, які регулярно здійснювали руйнівні, спустошливі набіги. В умовах тотальної війни, що не припинялася десятиліттями, Мазепа обрав менше зло – союз із Московським царством, яке, на той момент, було ще досить слабким та зайнятим внутрішніми проблемами. Гетьман розраховував, що цей союз буде тимчасовим, вигідним і, найголовніше, договірним, заснованим на гарантованій автономії, чітко прописаній у так званих «Коломацьких статтях» 1687 року. Він, як ніхто інший, розумів, українська державна традиція, заснована на виборності влади та правових засадах, привіт, Козацька республіка, абсолютно чужа, навіть ворожа абсолютистській моделі Москви, де царю підкорялися беззаперечно, як господареві. Він тримався за цей вимушений союз, вірячи, що зможе зберегти українську ідентичність, її права та державу під московською військовою парасолькою.
Але чи виправдав себе цей прагматизм?
І в який саме момент дружній договір, укладений задля виживання, перетворився на смертельну пастку для всієї Гетьманщини? Про це ми і поговоримо далі, коли московський чобіт почав не захищати, а безцеремонно топтати українську автономію. Ми вже з'ясували, що Іван Мазепа був не романтиком і не мрійником, а тверезим державним прагматиком. Він укладав угоду з Московським царством, сподіваючись вибудувати рівноправний, взаємовигідний і суверенний союз. Мазепа бачив у Москві союзника, з яким можна посилити оборону південних кордонів і забезпечити розвиток Гетьманщини. Але ці надії швидко розсипались, мов скло, коли він зіткнувся з амбіціями молодого, жорсткого царя Петра І.
Петро не зирався бути партнером, він хотів бути єдиним володарем. Для Мазепи договір був основою взаємної поваги та прав. Для Петра – лише формальністю, прикриттям для планомірного поглинання багатої української землі.
Перші тріщини – початок повзучої анексії.
Цар не атакував одразу, він почав діяти повільно і методично, використовуючи класичну імперську тактику, яку сьогодні назвали б повзучою анексією. Вже з перших років свого правління він демонстративно ігнорував березневі статті, що гарантували Україні широку автономію, власне військо та обов'язкову виборність гетьмана. Цей документ мав силу непорушного договору між двома державами. Але для Петра І він був лише клаптем паперу, який не мав жодної реальної ваги.
Нашестя гарнізонів – перші етапи окупації.
Порушення почалися з того, що московські війська стали з'являтися в ключових українських містах – у Києві, Чернігові, Переяславі. Ці гарнізони постійно зростали чисельно, перетворюючись на повноцінну окупаційну силу. І це при тому, що такі дії напряму суперечили домовленостям 1687 року. Воєводи, царські намісники, поводилися в Гетьманщині мов абсолютні хазяї. Вони втручалися у суди, у збір податків, у господарські справи, чинили насильство, грабунки і відверте приниження місцевого населення. Козацька старшина знову і знову протестувала, а Мазепа змушений був писати царю обурені листи, що залишалися без відповіді або отримували холодні відписки. Висмоктування фінансів, Гетьманщина як донор імперії. Фінансова автономія України також поступово руйнувалася. Москва почала вимагати дедалі більші суми на свої війни, а згодом наклала контроль на торгівлю, митні збори та найприбутковіші галузі економіки Гетьманщини. Багата українська земля, яка могла бути союзником, перетворювалася на джерело нескінченного викачування ресурсів. Це призводило до страшного зубожіння простого населення. Люди працювали більше, отримували менше, а державна казна наповнювалася для чужих, а не власних потреб. Гетьманщина платила Москві не лише грошима, вона платила кров'ю. Кривава експлуатація, козаки як гарматне м'ясо імперії. Найболючіший удар припав на українське військо. Козацькі полки, створені для захисту рідної землі, стали розмінною монетою в чужих війнах. Замість того, щоб охороняти південь від татарських і турецьких нападів, козаки змушені були вирушати за сотні і навіть тисячі кілометрів до Балтики, до Азова, до Фінляндії. Російські командири використовували українців як перший ударний щит, беручи на себе мінімальні втрати.
Чужі інтереси оплачувалися українськими життями. Будівництво на кістках. Ще страшнішою була примусова праця.
Тисячі козаків гинули не на полі бою, а на виснажливих роботах, на будівництві фортець, доріг та, звичайно, нової столиці імперії Санкт-Петербурга, зведеної на болотах між смертю й холодом.
Їх косили не кулі, а голод, хвороби та нелюдські умови. Козацька старшина писала Мазепі в розпачі: «Наші полки тануть у чужих землях, а вдома ми залишаємося беззахисними». Момент істини – смертельна пастка 1708 року. Кульмінація прийшла під час Північної війни проти короля Карла XII. Коли шведські війська наблизилися до українських земель, Мазепа звернувся до царя з єдиним законним проханням захистити населення України.
Зрадницька відмова.
Петро відмовив. Він пояснив це тим, що зайнятий іншими справами імперії, але справжня причина була інша – Україну спеціально залишали без оборони, використовуючи її як буфер, як місце, яке не шкода.
Це була не просто байдужість, це була свідома стратегія.
Таємний план ліквідації Гетьманщини. Останньою краплею стало те, що Мазепа отримав достовірну інформацію: щойно Швеція буде розбита, Петро планує остаточно скасувати всі українські права і автономію. Гетьманщину мали перетворити на звичайну московську провінцію з російським губернатором замість гетьмана. Це був вирок.
Не Мазепі особисто, усій українській державності. Вибір Мазепи.
Коли союзник свідомо залишає твій народ беззахисним і водночас готує знищення твоєї держави, чи існують після цього будь-які зобов'язання перед ним? Мазепа зробив єдиний можливий висновок: його обов'язок перед Україною, а не перед імперським тираном. І цей висновок привів його до найбільш драматичного, але водночас найбільш величного рішення в його житті. Отже, Іван Мазепа опинився у справжньому історичному лабіринті, у вузькому коридорі між рабством і війною. Його вибір був не між добрим і поганим союзником, як це іноді спрощено зображують, а між гарантованим знищенням Гетьманщини царем Петром І та небезпечним, але єдиним шансом врятувати державу. Мазепа на власні очі бачив, як Москва крок за кроком перетворює українську автономію на колонію, і розумів, або він спробує вирватися з цього зашморгу, або Україна буде приречена на повільне згасання.
Союз заради свободи – останній шанс Європи.
У 1708 році, коли плани царя щодо повного знищення української державності вже стали очевидними, Мазепа робить історичний, відчайдушний і водночас холодно продуманий крок, укладає союз зі шведським королем Карлом XII. Це не була зрада царя через особисту образу, жінок чи гроші, як століттями брехала російська пропаганда. Це був вчинок державного діяча, який до останнього намагався врятувати свій народ. Швеція, що мала одну з найсильніших армій у всій Європі, розглядалася Мазепою не як новий хазяїн, а як тимчасовий союзник. Його мета була гранично ясною – отримати гарантії повної незалежності України і військовий захист, щоб вирвати країну з московської залежності та повернути її на європейський шлях розвитку. Коли твій власний цар залишає тебе беззбройним перед ворогами і готує твоє повне знищення, чи зберігається у тебе хоч якийсь обов'язок перед таким правителем?
Мазепа обрав народ, а не тирана.
Це був його останній шанс, і він сміливо ним скористався.
Покарання терором, трагедія Батурина.
Відповідь Москви була миттєвою, жорстокою і демонстративною. Вона показала справжнє лице імперської, братської любові. Петро І наказав не просто покарати Мазепу, а фізично винищити всіх, хто міг підтримати його вибір. Командир Меншиков швидким ударом захопив гетьманську столицю, Батурин. Але те, що сталося далі, не мало нічого спільного з війною. Це була різанина, навмисне влаштована як акт терору. За наказом Меншикова війська вирізали все населення міста, близько 15 тисяч людей. Вбивали всіх – жінок, дітей, старих. Батурин був спалений дотла, а його укріплення зрівняні з землею. Це був не військовий удар. Це була кара за прагнення до свободи. Це було послання всій Україні: повстанете проти Москви, будете знищені.
Чи можна назвати братнім народ, який масово винищує цивільне населення лише через політичний вибір його лідера? Батуринська трагедія 1708 року – це пряма, історично задокументована паралель до сучасних воєнних злочинів. Це була справжня, кривава буча XVIII століття.
І про неї має знати весь світ.
Анафема як політична зброя, театр імперської пропаганди. Після знищення Батурина Петро І вдарив по іншій, ще глибшій площині, по свідомості людей. Він використав церкву як інструмент пропаганди. Російська православна церква, повністю підконтрольна царю, негайно наклала на Мазепу анафему, церковне прокляття. Це не мало нічого спільного з канонічними нормами. Це було чисте політичне замовлення, замасковане під духовний вирок. У Глухові цар зібрав єпископів і влаштував відвертий спектакль. За свідченнями тогочасних джерел, священнослужителі виносили ляльку або опудало Мазепи, іноді з млинцем замість обличчя, і публічно проклинали його, рвали на шматки, топтали ногами. Це мало посилити образ зрадника у свідомості простого люду і закріпити сакральну недоторканність царської влади.
Цікаво і важливо.
Жодна інша незалежна православна церква світу не визнала цієї анафеми. Російська церква тримала її понад 3 століття, аж до початку 21 століття. Це яскравий доказ того, що для імперії релігія була не духовним шляхом, а політичним інструментом. Чи варто вірити прокляттю, виголошеному не за канонами, а за наказом царя під час публічного театру? Полтава – це поразка в битві, а не поразка в історії.
Мазепа програв битву під Полтавою. Але він не програв ідею.
Його проект «Незалежна європейська Україна» пережив царів, імперії, диктатури. Його ім'я роками намагалися знищити пропагандою, але це не вдалося. І саме про силу цієї ідеї та її значення у наш час ми поговоримо у фінальному висновку. Битва під Полтавою була програна, і Іван Мазепа мусив шукати притулку за кордоном, де й закінчив свій шлях. Але, друзі, його ідея не померла.
Її підхопили і понесли далі.
Ідея, що пережила гетьмана.
Через 2 роки, у 1710 році, наступник Мазепи, Пилип Орлик, створив у вигнанні неймовірний документ – свою знамениту Конституцію. Це був один із перших конституційних актів у всій Європі. Вона обмежувала владу гетьмана, передбачала виборне представництво і, по суті, закладала основи української республіканської традиції. Це був прямий доказ того, що українці мали власну, прогресивну і європейську ідею державності задовго до багатьох інших народів. Питання для глядача: як би виглядала Україна, якби цей документ був втілений у життя понад 300 років тому?
Історія як зброя. І ось ми підходимо до сьогодення. Навіщо Москві потрібно було 300 років поспіль таврувати Мазепу зрадником?
Відповідь проста: щоб виправдати своє вторгнення. Щоб заявити, що будь-який лідер, будь-яка людина, яка обирає для України незалежний, європейський шлях, автоматично стає ворогом. Ярлик зрадника, який повісили на Мазепу, це та сама імперська зброя, яку сьогодні використовують проти наших сучасних лідерів та проти всього українського народу. Мета одна – заперечити наше право на власний вибір і незалежне існування.
Мазепа не побоявся піти проти імперії. Його історія – це не сумний епізод, а наш щит.
Це доказ того, що прагнення до свободи не можна знищити ні різаниною, ні анафемою.
Дякую, що пройшли цей шлях разом із нами.
Тепер, коли ви знаєте правду, поділіться нею. Поставте лайк цьому відео, щоб цей історичний міф був нарешті зруйнований. Підписуйтесь на наш канал, щоб ми могли і далі відкривати справжню історію. І напишіть у коментарях, який факт про Мазепу, про його європейську освіту чи про батуринську різанину вас вразив найбільше.